Євгене, розкажи, будь ласка, про карданні вали, які є і до якої техніки вони застосовуються.
Дивіться, є два варіанти карданних валів. Це в нас виробник Італія, BENZI Deterlizi і Китай. Крестовини, мінімальна крестовина це в нас іде 22 на 54, і максимальна в нас іде 42 на 104 крестовинка.
Пішли покажеш ближче, де Китай і де BENZI, наприклад.
Ну, тут ми бачимо на стелажах, це все BENZI, Да, це звичайний кардан, грубо говоря.
Оце BENZI, да? Це BENZI.
Знизу у нас лежать широкоугольні кардани. Тобто вони можуть бути без вилок, вони можуть бути з різними вилками.
З муфтами, да, з різними вилками, які хочеш.
Да. Під різні шліци 6, 8, 20, 21, різний діаметр. Є у нас, завезли у цьому році, до речі, якщо ми їх знайдемо, ось цей кардан. Це специфічний кардан, він йде з двох сторон широкоугольний, на максимальний угол поворота.
Круто. Це дуже, дуже, дуже потужний, да?
Да. Дуже класний.
А на яку техніку використовуються ці кардани?
Да, це дуже потужний.
Це
Там на всю прицепну техніку.
сільхозтехніку, да? Ну, да.
Сільхоз, да. Там, де є якесь обертання, це можуть бути косарки, це можуть бути прес-підбирачі, це можуть бути якісь ротаційні косарки, там, жниварки, всі розлічні. Все, де є якесь обертання, використовуються карданні вали.
Якщо вам потрібно придбати карданний вал, в нас є не тільки карданні вали, а і запчастини до цих карданних валів.
І комплектуючі.
Жень.